Ну що ж, вітаю, хлопці, і, в принципі, сьогодні така трошки тема, що, в принципі, я думаю, чи потрібно було записувати, чи не записувати, але, думаю, все-таки це пов'язано з запчастинами, тому що, самі розумієте, хто був поставник запчастин на наші тачки вітчизняні, і зараз ми з ним цією скотіною воюємо, тому, в принципі, потрібно щось підбирати від чогось другого. Правда, це також від чогось радянського, але якщо то будемо знати, що воно взаємо, так скажемо, заміняємо, як це розказували там раніше. Піде мова про амортизатори передні на 469 УАЗик, типу з ресорною передньою підвіскою, тобто не про Хантер, де там пружини стоять. Сталося так, що в мене чомусь, можливо, це я їжджу як розпіздяй, вибачте на слово, або, в принципі, такий амортизатор був, ну, ще й дороги все-таки. Діло в тому, що в мене зігнувся передній лівий амортизатор. Зараз я поставлю фотографію і можете подивитися, чому його зігнуло, я не розумію. В принципі, ці амортизатори куплялися нові, не старі, не перебрані, а чисто нові зі складу. Тому що навіть коли я їх став там, ну, викидувати на металолом, думаю, хай вони постоять тако перевернуто і витече з них усе масло в каністрочку. Дивлюся, амортизатори, можна сказати, що взагалі нульові. Чому? Тому що масло навіть не чорне, воно світленьке, таке зелено-голубувате, таке, ну, як щось на кшталт нашого дизельного М8 масла. Хто там собі заливає, оце воно дуже таке похоже. Ну, світле, видно, що воно взагалі не працювало толком. Став я дивитися, які можна сюди амортизатори поставити. Якби в мене була можливість, я навіть поставив би газомасляні амортизатори сюди, тому що хочеться більше трохи керованості в поворотах, тому що навіть вже в нас є ширша колія за рахунок коліс, це пізніше буде, про які колеса взагалі сюди встановив, з більшим вильотом і так далі. Він дуже добре зараз тримається по трасі, але, наприклад, в тих самих поворотах він трошки таки клинився. І він був все одно жорстковатий по ямах, наприклад, і хотілося б щось ставити друге. У мене був варіант або дивитися щось по розмірах аналогове, типу, ну також щось з радянського автопрому, типу, там, чи російського, того ж самого пришибленого, там сімейства УАЗ, ГАЗ і так далі. Або думати щось там з іномарок, ну з іномарок я толком, якщо чесно, нічого не понаходив по довжині, там, щоб було в жатому, в розжатому стані, подібне до наших розмірів, щоб не потрібно було переробляти там кріплення і так далі. І тому що ставити такі самі гідравлічні, ну, не було в мене взагалі бажання, ну, ці масляні. Тому прийшов до Висновку, що потрібно щось підбирати, і по розмірах я замітив такий варіант, що підходять варіанти з амортизаторів масляних, та в принципі газомасляних, вони тільки були в Україні, щось я їх не можу знайти, або якщо там знаходиш, то там дуже неадекватна ціна, як на мою думку, тому що стоїть як то на якусь з новіших іномарок, воно то тих грошей не вартує. І поставив я все-таки з газели. Зараз я покажу фотографії. Компанія LSA. Ну, в принципі, не знаю, вона хороша, погана. Там, в принципі, в інтернеті хто пише, що це Китай, хто пише, що це Тайвань, в принципі. Але так скажемо, лиш би воно ходило. Ну так, наче непогано вони виконані, більш-менш, як і, в принципі, ті були там українського виробництва, в мене уазовські рідні, типу. Тому поставив їх. Єдине, так скажу, оці газелівські. Єдиний тепер, хлопці, нюанс, що якщо ми беремо амортизатори газелівські порівняно з уазовськими, вони, по-перше, чуть вужчі, що, наприклад, для мене це і добре, тому що мене завжди терло колесо амортизатор, коли вивертаєш вліво, тому що там потрібно трохи підрегулювати, але при цьому дуже втрачався виворот. Типу, наприклад, він розвертався як 200, тобто він наскільки коротший, він має бути взагалі маневрений на місці розвертатися, але йому, ну, не дозволяв виворот, типу, потрібно було більше робити, але впиралося в амортизатор. Ну і то, наприклад, це добре, лише добре вийшло. І потрібно враховувати розміри. Форм-фактор амортизаторів газеловські, вони на 2 см довші рівно в зжатому стані. І якщо нас в витягнутому стані не хвилює, типу, нас хвилює в зжатому стані. Тепер щодо цього, можна спокійно, хлопці, ставити газелівські амортизатори. По-перше, по розмірах вони нормальні. В якому плані? Якщо ми ставимо газелівські амортизатори, я ж казав, вони чуть довші. Тобто потрібно враховувати розміри так, щоб їх не зловило в пробой. Амортизатори інакше так може зігнути, так само зробити те, що з моїми. Тільки мої не зрозуміло, чого так це зробили, ну то вже таке, так скажемо, інші справи. Ну, що стосується тут, я в себе наскільки можливо поміряв, в мене, тобто, виходить спокійно ставиться, працює до отбою. Якщо ми говоримо за семилистові ресори, там чи ні, дев'ятилистові в мене спереді там встановлені, то що нам потрібно сказати? Що якщо в нас становиться, нам потрібно поставити, так скажемо, стандартні, головне, щоб були оці обмежувачі ходу, типу відбійники. Якщо вони не встановлені, амортизатори дуже швидко можуть зловити пробой. Якщо там встановлені відбійники, то спокійно до вжатого повністю стану амортизатора, прям в ноль, там ні міліметра, щоб не було, а прям в стик і все. Ще лишається два пальці, отак, з головою, типу, ну, 2,5-3 сантиметра.
І спокійно воно працює. Щодо втулок кріплення, там, де ми вже будемо на оськи його зажимати на мосту і на кріплені рами, то спокійно підходять уазовські, газелівські втулки. Я на своєму випадку поставив вже поліуретанові, тому що, як показує практика, яку б ти резину не брав, нову, зі складу, в мене вже ззаді починає скрипіти підвіска. Чому? Тому що, по-перше, я їжджу як розпіздяйця раз, тому що ресори вони не м'які, особливо якщо це ми говоримо про 9-листові, типу як армійської версії, якби ще самі листові, ладно, но тачка робоча, вона повинна щось возити там і так далі. Мені потрібно, щоб, ну, реально була робоча конячка. І останнім часом я ним часто став, ну, типу, L200 я вже не захотів мучити, як в мене є такий, так скажемо, помічник. Я вже став його нагружати, там поставив фаркоп, розетку, як все як не може бути в інших ранішніх відео. То я вирішив, що буду там і гній я возив, і сміття я возив, здорові скати ураловські я там за раз 4 ската вивозив спокійно. Ну, там це, в принципі, для нього херня навантаження порівняно з тим, що гною в прицеп влазило там чуть не до 1,5 тони, тому що жигулівські колеса просідали чуть не до дисків, то я лише молився, щоб вони десь мене не стрельнули по цих наших дорогах хороших. І, в принципі, я просто більшість нагружав ще на дишло, тобто, щоб навантаження більше йшло на передню частину прицепа, нагружало дишло і цим самим ділом нагружало, типу, задню підвіску. І дивлюся, що в мене вже є з однієї сторони, тобто просіла оська, де вже йде, типу, в ресору вставляється, дивлюся, втулка вже з'їдена. І при цьому на любих неровностях, на нерівностях, і коли ти машину трошки там хитаєш, подивитися, як працюють амортизатори, то вже втулки, ну, все скрипить. Хоч воно змащувалося, як не може бути, все скрипить вже. До речі, щодо ще цих амортизаторів хотів сказати, як такої зміни я не відчув, но передня підвіска, а іменно спереді я обидва пару поміняв, так скажемо, цих амортизаторів на газелівські. У мене виходить один уазовський, який лишився, буде просто на профзапас, на задню, якщо то частину підвіски. Стало м'якше, якщо на поворотах ми говоримо, так само він валиться, ну, приблизно там терпімо вже для УАЗу, тому що рідні це катастрофа. Цей вже ж терпімо, щось, так скажемо, порівняно вже нормально. А якщо ми говоримо на відбій на цих амортизаторах, він трошки м'якший. Дійсно м'якший, тому що, наприклад, якщо навіть заїжджаю в свою вулицю, і я як привик, що ти розганяєшся, виключаєш двигун, на нейтралі котишся і заскочуєш свою вулицю, а там такий ще різкий пауер, там такий як наплив асфальту, ну, лежачого свого там поліцейського зробили, щоб не йшла вода, болото там і всяка ця Слякоть, так скажемо, коли йде дощ, щоб з основної вулиці на нашу нижню не запливало. І виходить, що зрізу йде різкий перепад. Я привик заскакувати, якщо на тих уазовських амортизаторах реально таке відчуття, як ти в отбойники б'єшся, то зараз реально, по-перше, працює підвіска, зараз тільки скаче задок. Типу там, де стоять 10-листові ресори і стандартні уазовські амортизатори. А сперед прям реально більш контрольований став, по-перше, тому що підвіска почала відробляти, а не скакати, так скажемо, по нерівностях. А вона реально відробляє кожну ямочку. Дати все одно там все скаче, тому що це ресори, но, так скажемо, це вже терпимо і по керованості так само. Щодо траси, я їздив абсолютно змін таких, як не відчулося. Ну, по крайній мірі, якщо ми просто там рівну дорогу ставимо, беручи там на обгон по воротах, так само. Ніяких, тобто, хлопці, максимально, якщо хочете ставити щось інше, або немає можливості поставити уазовські амортизатори, бо їх тупо не буде в наявності, там, наприклад, через рік, два, три, коли вже на складах все позакінчується, а там, я не знаю, можливо, там з Китаю будуть перти запчастини, то можете знати, що, наприклад, якщо хтось там вам продає справні газелівські амортизатори, спокійно можете ставити. Можете ставити відразу з поліуретановими втулками, щоб більше потім до цієї підвіски не дивитися. Тому що резинові втулки, вони не ходять, на жаль. Що на ресорах я впевнився, що якщо передня підвіска так сяк, а ось задня, де постійно або прицеп, або якесь навантаження, в багажник кидаєш там якийсь вантаж і так далі, то втулки не ходять, в частності задні. Якщо передні, тобто передня частина задніх ресор, там де вставляється просто на оську, то ще більш-менш там, наче, ну вони всі полопані, но ходять ще, типу. А ззаді то вже видно, що просіли оськи вже добренько. І потрібно буде втулки, ось, наприклад, зимою мені ставати, замінювати на поліуретанові і закупитись ними, поки є можливість.